Ти рукожоп. І я рукожоп. І зараз я поясню чому та як цьому запобігти, тому дивись відео до кінця. Усі, хто стріляє з луків, вони стикаються з такою проблемою, закономірною, звичайно, це втрата стріл. І що з ними відбувається? Як ви бачите, просто лопнула стріла під час пострілу у мене. Карбон Мікс. Дуже шкода, але від ударів з ними робиться отаке. Просто вони тріскаються. Це також у мене були попадання у тверді поверхні, або ж також вилітає нок. Нок – це така частина, яка знаходиться ззаду стріли і куди вставляється тятива. Це також карбон мікс стріла. Вона вже, як ви бачите, дещо інша, але вона також лопнула, і вона прям пополам лопнула через те, що вона вдарилась у металевий стовпчик. Це вже стріла карбонова, і вона також у мене пошкодилась. Вона у мене попала у камінь і також тут відламався наконечник. Але зламати стрілу це, в принципі, не страшно, тому що вона зламалася та й все. Найгірше стрілу втратити, коли вона десь загубилася і ти її довго й нудно шукаєш. Оці стріли у мене були декілька днів у розшуку, <laughs> скажімо так, я їх шукав у себе на городі. І бачите, вони ще в землі, я їх спеціально не відмивав, оперення пошкодилось, воно вже десь відклеюється, це вже потрібно ремонтувати, чистити і ремонтувати. Це все через те, що відбуваються деякі помилки під час стрільби або невідповідне місце для цього. Якщо стріляєте вдома, це потрібно дуже багато роботи для того, щоб зробити собі маленьке стрільбище. А якщо ви знаходитеся на вулиці, то потрібно шукати якусь місцину, де є горбочок, щоб ваші стріли попадали туди, якщо ви промахуєтесь. Чому я про це знімаю відео? Тому що такі стріли карбонові або карбон-міксові стріли такого типу або такого типу, вони витривалі, звичайно, і я виступав з ними навіть на змаганнях. Але коли вони ламаються чи втрачаються, це доволі сильно б'є, скажімо так, по гаманцю. Тому потрібно знайти якийсь вихід. Вихід є, це бюджетні стріли для тренувань будь-якого роду, або для експериментів, для розваг і так далі. Це отака стріла бамбукова. Це бамбукова стріла, такий важкий, звичайно, в неї наконечник, оперення нормальне, от, стріла бамбукова, от, і можна їх використовувати для тренувальних стрільб. Де ж знайти такі стріли? Я в себе в описі залишаю посилання або відміточку на хлопців, це Гера, він продає отакі, реалізує стріли, є в нього і бюджетний сегмент, є і карбон мікс, звичайно, нормальні цілі ще. Тому можете звертатися і зідзвонюйтеся або списуйтесь, і можете поспілкуватися з приводу стріл для себе.